Вот это надо халепа на нас. А что мы им сделали? А? Зачем они уничтожают нас?
Ольга Яківна і досі не може повірити, що до квартири, в якій вона прожила майже півстоліття, більше не повернеться. Сьогодні разом із донькою забрали звідти найнеобхідніші речі. До теракту вони мешкали на восьмому поверсі кутового під'їзду зруйнованої росіянами багатоповерхівки. У момент атаки 83-річна жінка знаходилася вдома сама. Все пам'ятає до найменших дрібниць. Старенька врятувалася дивом, бо удар прийшовся на іншу частину під'їзду.
На кухне была, когда меня рама вывалилась. Рама и на меня. Я упала. А потом МЧС выбили двери, перегородки и вытащили меня. И вывели, спасибо им.
Неушкодженою залишилась і бабуся Артема, яка мешкає за чотири під'їзди від епіцентру вибуху. У квартирі, каже чоловік, потрощило усі вікна та побило зовнішню обшивку. Але сама оселя, на щастя, придатна до подальшого життя. Але поки жінка живе у родичів.
Стосовно повертатися, я навіть не знаю. Вона і піднесена, і водночас там і сльози, і відчай, все міксується, все дуже, дуже різне. Ну, ми з нею, ми її підтримуємо.
Попри робочий день, у внутрішньому дворі будинку доволі людно. Вже 5 днів тут чергують волонтери, які надають допомогу місцевим. Працюють також пункти незламності та гуманітарні місії. Постраждалим людям допомагають і небайдужі дніпряни.
Я приехала, мужские вещи привезла. А здесь рубашки, костюмы, и футболки, и пиджаки. Все мужское такого большого размера. Такая беда – это не только беда этих людей, а беда и наша, всего нашего народа.
Серед наметів ходить і пан Василь. Його орендована квартира, на щастя, вціліла. Ще у березні він з сім'єю втекли з окупованого Сєвєродонецька та зупинилися у мирному, як їм здавалося, Дніпрі.
В Северодонецке. Там все сгорело, все разбито полностью. Мы текали, и тут <laughs> так что второй раз у меня за свою жизнь так получилось. Это кацапье, это нелюды. Разве так можно?
На місці трагедії зараз активно працюють комунальники, зокрема, приводять до ладу навколишню територію.
Мы сейчас убираем территорию, занимаемся ликвидацией остатков, которые есть в округе, облагораживаем, ставим заборы, безопасность людей обгораживаем заборами.
Також комунальники обстежують будинок, аби зрозуміти, які під'їзди придатні до експлуатації. Вже відомо, що деякі будуть демонтовані. 97 квартир повністю знищені. Крім того, служби перевіряють дах та на окремому полігоні перетрушують залишки будівлі, аби жоден фрагмент тіл не зник. Нагадаємо, 11 людей і досі вважаються зниклими безвісти. Всього трагедія забрала життя 45 людей, серед яких шестеро дітей.
Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
В Білорусі злетів третій винищувач.